Три роки без справжньої зими. Якщо раніше в Україні були морози і хуртовини, то тепер погода взимку радше нагадує ранню українську весну. А головна причина тому – глобальне потепління. У Мінзахисті довкілля пишуть, Україна входить до регіонів планети, де впродовж останнього десятиріччя температура зростає найвищими темпами. Ми випереджаємо навіть Європу, причому потепління відбувається насамперед у зимовий період. Ще чверть століття тому кліматична зима, а зима – це коли температура за день падає нижче нуля, наставала практично завжди за календарем. Останні ж три роки стовпчики термометра в середньому показують вище нуля. Кінець січня дві тисячі двадцять п'ятого не виняток. Цього тижня повітря прогріється до десяти тепла, а в деяких регіонах, можливо, навіть і вище. І якщо прогнози синоптиків справдяться, найближчими днями в Україні буде сухо. Без снігу, але з вітром, а на заході із дрібним дощем.
Впродовж тижня Україна перебуватиме в полі підвищеного тиску, але оскільки ми не знаходимося в центрі якогось там антициклону, буде все досить е, одноманітно. Температурні показники становитимуть в нічні години від двох тепла до чотирьох морозу, а ось в денні години нуль плюс п'ять градусів, а по півдню країни на Прикарпатті навіть до плюс дев'яти прогріється приземний шар повітря. Наприкінці тижня навіть є тенденція також до певного підвищення.